Ні, мені тільки то, а тобі що? Вона мене все питала, коли ще, може, мають які гелі.
На якій, на водяній основі чи такі якісь?
Ну, то такі гелі, я не знаю, то що водяна основа, ну то такі, знаєте, для.
Масляна.
Ну, є водяні, вони не викликають подразнень, і, відповідно, вони легше працюють. Є ще плюс з пробіотиками. Є зі смаками.
Ви про що за?
Про гелі, Наталі.
А гель який?
Ну, то ті такі.
Так, так.
То ті, то ті. Інтимні ж, та вже кажи.
Та кавалерка сюди, ти що буду говорити? А то дорога та Франца, а та Франца, то я тобі?
А ти стидаєшся, та?
Що ти на мене стрілки переводиш?
Ну, та ясно.
А
В
А мені вже
вони дорогі?
залежності які.
пізно стидатися.
Є від 190, ну, від 200 гривень, якщо грубо говорити.
То таке дороге, курва. Ну йому шлях.
Ні-ні, поплювати.
Плюнеш? Чекай геть звідси, не треба нам тої Франції. Плюнеш? А, води се постав біля себе. Не треба, не треба. Давайте ліпше то, що я се взяла, в нас вона й сама бере, що хоче. Ні, ні.
Номер телефону.
А тут така Франція дорога, на його шлях.
Ну та.
Маленький 50 мл.
Маленький, 50 мл. А на кілько то хватає?
Та його надовго хватає.
Та залежно, скільки будете давати.
Ну, то.
Скільки разів буде?
Залежно.
Можете цілу банку вилити.
Хіба би пила і
Та тут на цілу ніч, певно.
мастилася, ти виключайте, то люди добре. Відкривай рот.
Зараз. Там щось висить.
Там щось висить. Та то морквочка.
Шмарклі висе. На.
Я шмарклею.
Давай юшку. Боже, ну як ті діти зараз то їм, то не їм, то їм, то не їм, то одне м'ясо. Одне м'ясо. Давай відкривай рот. Відкрив. Огірок не їсть, помідор не їсть, то є, моркви би не було, а чим буде жила? Чим? Та тому таке худе?
Та то все вітаміни, морква.
Я не худа.
Так, певно. Скажи, з якої сторони си поправлена. Давай юшку.
Ну вот.
Слухай, йди не вигадуй, давай відкрий рота. От кавалерка мушу годувати, бо не буде їсти. Просто не буде. А зараз якби цукерків дав, у, та то навіть припрошувати не треба. То не треба, тако дай зупу будеш їсти. А вона капець дай. А яка зараз буде какати, пісяти, пити ще раз, чаю дай, то аж тоді буде їла.
А потім загрій ще раз. І...
А я кажу, ні, ніфіга сідай, буду годувати. Я ні, я той номер не про. О, і тримаю за щокою. На юшку одну. Давай, давай, юшкою будеш попихати. О, дві. Яка огірок не їсть, та то би і не їла люба дитина, тако наперед себе, малий був Максим, тако між руки пхали ноги, так годували. Та запитай Аркадія.
А ти не в курсі, коли той малий Максим приїде?
Вночі. На, давай, давай. Ні, я не можу. Давай, бо ми йдемо ще прибирати, я не знаю, чи...
Вау, Галинко, скільки в тебе тут взуття?
То не моє одної. То Зауваж, зауваж, там і твоє є взуття.
Ну та.
Та, та. Там і твоє.
А що ти прибираєш?
Ну, та нині субота.
Та й що?
Знаєш, кожна жінка прибирає в хаті. Кожна.
Та відпочивай.
Кожного дня. Твоя мама відпочиває сильно?
Ну та вечором.
А вечір, ну, вечір прийде, я буду відпочивати.
Коли спати йти.
Коли спати йти, так? А ти мамі тако допомагаєш вже прибирати?
Там.
Так? Дякую Богу. Йо, я тобі скажу, дитину, що це дуже.
Ну, така гарна.
Що?
Таке гарне оце от, це шва.
Швабра. Ну, кавалерка питається, де купила.
Ну, зверху вода.
Я кажу, я де знаю. Я віджала на Данилиш.
Так крутить. Що?
Ну, крути, ні, не треба робити. Ще якби така цьотка була, щоб стала, поприбирала, і мені нічого не треба було робити. То би було елегантсько. Що, хлопчики, беріть такі квіти, діти мої злоті, і несіть на.
Кікні.
Ну, от його, що є, мала не буде спати, бо в неї буде алергія на рак.
Угу. Та добре, добре.
Так. Та й таке, кавалер.
Що вона алергія?
У нас, кавалерка, як завжди, вечір закінчується, що діти сі бавлять, а мама працює. Так, Віталій?
А у нас як завжди.
Та де? Ні, ні.
Ні? Вона робить розпаковку. Бажай. Молодці. Давай, нехай нам зробить розпаковку, бо я вже помила і можу лягати.
У нас як завжди розпаковка.
Давай.
А що? Що розпаковуємо?
А от диви.
Кіло.
Що?
Такі трубочки.
Трубочки далі. Пташине молоко. Монька дуже любить пташине молоко.
Птахи молоко. І два палички.
І два пончики.
Куда?
Смачного. Давай, добре, що підлога помита.
Що?
Квіти кавалерка. Квіти кавалерка перенесли, бо дитина, і щоб не спала де квіти. Завтра назад підуть туди. Так що, кавалерочка, я вам скажу, тако день сьогодні прийшов на славу.